Перш за все, я хочу сказати з вами слава Богу. Брат служитель каже, представся перед народом. Я кажу, вже тут не перший раз. Мене вже, може, дехто знає, тут і мої земляки є трохи. Ну, але я, ну, послухаю, скажу. Мене звати Олександр, фамілія моя Цупрук. Живу я в місті Рівне, Україна. Тут уже на даний час є троє моїх синів, які тут живуть. Ну, один сидить отамо, я з ним рядом в собранні. І мені приємно бути в вашій церкві, навіть скажу більше, ну, не для вашої похвальби, а для слави Божої, що навіть деякі такі, ну, скажу так, порядки, навіть в духовному плані краще, ніж в нашій церкві. Чуєте? Я не буду уточняти моменти, але хай Бог поможе вам, щоб ви в свої, у вашому служінні були благословенними. І я думаю, що браття, вони переживають за народ, стараються, проповідники, тут хороші у вас є проповідники, я навіть, знаєте, так смущаюсь, я не є знаменитим, не є таким популярним. І навіть, що мене крепко здивувало, навіть в інтернеті появились мої проповіді, що мене сильно здивувало. Думаю, чи це вони хотіли вже мене так почтити, чи це дійсно я так щось можу сказати. Ну, ви, я так говорю так, як воно є. Але, ну, вже з дитинства віруючий, тут ми з дружиною в гостях, прийде трошки часу, і ми будемо відправлятись на Україну. Туди, де біда, туди, де горе. Але воля Божа така, друзі мої, хай Бог поможе. Я постараюсь довго вас не затримувати вашого часу. Знаєте, в мене є двоє окулярів. В одних я дивлюсь і бачу близько, а в других я дивлюсь і бачу далеко. І ви знаєте, я тако, оце прийшла така думка, сидів. У християнина теж повинно бути двоє окулярів духовних. Він одними повинен бачити себе близько, тобто себе бачити. Чуєте? А одними повинен дивитись далеко, бачити грядущого Господа, хоча він уже недалеко. Пам'ятаєте, колись Валаам каже, бачу його, хоча ще не близько, зірка від Якова сходить. Яке зрення Бог йому дав тому чоловіку, але, на жаль, він тим зором не, не воспользувався. Хай би поміг нам Господь, маючи духовний зір, щоб ми бачили і себе, і бачили грядущого Господа. Слава Богу. Книга пророка Єремії, перший розділ в русскому, в російському перекладі буду читати, читати так, з одинадцятого віршика. «И было слово Господне ко мне, что видишь ты, Еремия? Я сказал, вижу жезл миндального дерева. Господь сказал мне, ты верно видишь, ибо я бодрствую над словом моим, чтобы оно скоро исполнило, исполнилось. И было слово Господне ко мне в другой раз, что видишь ты? Я сказал, вижу поддуваемый ветром кипящий котел, и лицо его со стороны севера. И сказал мне Господь, от севера откроется бедствие на всех обитателей этой земли, ибо вот я призову все племена царств северных, говорит Господь, и придут они и поставят каждый престол свой при входе Ворота Иерусалима и вокруг всех стен его, и во всех городах иудейских, и произнесу, и произнесу над ними суды мои за все беззакония их, и за то, что они оставили меня и воскуряли фимиам чужеземным богам, и поклонялись делам рук своих. Сьогодні коротенько я хотів би, щоб ми відправились своїми думками, своїми розмишленнями в Ізраїль в те время, коли там жив пророк Єремія. Ви знаєте, недостатка ні в чому не було. Були священники, були пророки, народ жив собі хорошо, не бідував. Був храм Господній, все було на місці. Але Господь вибирає пророка Єремію і каже, ну там інтересно, як він його навіть вибирав, і каже, дає таке видіння йому: Єремія, що ти бачиш? І він побачив і сказав те, що він побачив, і Бог каже, ти правильно бачиш. Ви знаєте, якби мене сьогодні Господь спитав, а що ти бачиш? Я сказав би, Господи, я в Україні бачу той самий котел, який кипить вже більше двох років. І вітер зі сторони севера не вмолкає, дує крепко. Друзі мої, ще нема ніякої біди в Ізраїлі. Все нормально, а вже Бог показує пророкові, що має бути. І пророк, коли це все побачив, знаєте, здвигнулося його серце, він почав переживати. Оці слова, які він сказав, о, хто би дав голові моїй воду і глазам моїм істочники сльоз. Каже, я день і ніч плакав би о поражених черах народу моєго. Ці слова написані не в кінці книги пророка, а на початку. І Бог йому таке показав откровення, що має бути, що, ви знаєте, серце його не витримувало. Сьогодні про серце хворе. Ви знаєте, від того всього він був в великому переживанні за той народ. Він був один, одним із того народу, і він любив його. Але ви знаєте, трагедія вже була, вже Бог прийняв рішення наказати той народ. Вони нічого не знають. А Єремія вже бачить біду. Вони кажуть, тут храм Господній, храм Господній, храм Господній, тобто з нами Бог. А Бог каже, не надійтесь на ці, це обманчиві слова, чуєте? Оказується, навіть ну, таке у їхнє уповання обманчиве, через те, що життя не святе, життя ну, неправедне перед Богом, і вже храм вам не поможе. Вони цього не знають. Вони думають, що раз є храм, значить там є Бог, все буде нормально. І вони навіть не уявляли собі, що прийде ще небагато часу, і те все буде зруйновано. Все буде зруйновано. Але Бог не раз стукався до їхніх сердець і каже їм, зупиніться на ваших дорогах. Огляніться назад, виберіть ту дорогу пряму добру, йдіть їю. А вони кажуть, не підемо.
Каже, я скільки посилав до вас посланців, які вам говорили, які убіждали, які просили. А він каже, а ми не будемо слухати. Друзі мої, про кого йде мова? Про тих діток отаких, які ще нічого не розуміють. Мова йде про взрослих людей, які називали себе віруючими людьми, які називали себе ізраїльтянами, які казали, що ми діти Божі. Ми не підемо, ми не будемо слухати. Друзі мої, трагедія цього народу. І дивіться, пророк відкриває таки, так, таку, ну, ясну картину біди. Каже, грех Іуди начертав там залізним резцом і алмазним тим остриєм на скрижалях їхнього серця. Чуєте? Настільки вкоронилися в гріху, в беззаконні, що вже цей Бог, Бог це все бачить і каже, навіть гріхи вже ваші настільки вони явні, і вони мерзкі, і вони отвратительні, що ну, вже начертані такими недобрими справами. І Бог оце все бачить. А народ нічого не бачить, понімає, що все хорошо, тут храм Господній. А Єремія каже, о, хто би дав мені, чи голові моїй воду, источник, і глаза мої источники сльоз. Друзі мої, от чоловік, який переживав. І ви дивіться, яка його трудна була дорога. Серед своїх. А вони його не приймають. Він говорить їм слово Господнє, а вони обозляються на його, а він достойний смерті, а в його в яму з грязюкою треба кинути, а йому ще щось треба лихе зробити. Бо він говорить не те, що нам подобається, друзі мої. Бачите, в чому біда? Коли хтось говорить не те, що нам подобається. Але коли хтось говорить від імені Господа, друзі мої, не будемо ожесточати сердець наших, як вони ожесточились. І прийшла біда. Не думали вони, що буде скоро біда, біда прийшла. Бог посилає послання до царя, одного із царів перед тим, як оцей плен відбувся до Іоакима. А написано, він сидить у зимньому саду, там огонь перед ним, жаровня. І йому подають оце послання від Господа, попередження і прохання. Зупиниться. А він так йому трошки читають, він відрізує і вогонь. Друзі мої, такі, ну, єдиничний случай в Біблії, щоб людина так, ну, отак явно так пренебрегала, тако просто, ну, словом Господнім, просто бере і кидає, і написано, був унічтожений весь цей свиток. А Бог ще, а Бог ще, а Бог ще говорить до них, а Бог ще стукає до їх, а Бог ще хоче мати з ними справу. А вони ожесточаються, а вони не хочуть, а вони не бачать, а вони не знають. І в цього пророка є написано, що лукаве серце людське, і воно крайне іспорчене. Чуєте, оці слова написані є в книзі пророка Ісаї, Єремії, Бог дивиться на це все, і йому, ну, прикро. Хіба він не любив свій народ? Як він його любив?
Він каже, ну я насадив тебе отборною такою лозою. Каже, коли я говорю о Єфремі, я вспоминаю, мені приємно про нього говорити. Він любив свій народ, але ви знаєте, Бог справедливий. І він поступив з ними справедливо. Може, занадто жорстоко? Друзі мої, ми не можемо осуждати Бога, як Він робить. Але Він робить. Те, що сьогодні відбувається в Україні, я розумію, що в цьому є теж допущення Господнє. І те, що відбувається, це велике горе, біда, і ми можемо дещо зрівнювати. Спустошені города, спустошені села, трупи, які валяються, навіть нема кому похоронити. Знаєте, в нашого диякона загинув син на фронті, і його побратими, які там, мабуть, було відступ, відступ був чи що, вони бачили, каже, ми бачили, що він загинув, але вони тіла не, не змогли винести. І де він подівся? І я дивлюсь на цього брата нашого, вже старший такий чоловік. Я в переживанні, один син. І він навіть не знає, чи він, чи хоч він похований. Отаке подібне було в Ізраїлі, бо каже, ваші трупи будуть валятися на вулицях і не буде кому їх хоронити. І вони це все чують, але вони, ми не підемо, ми слухати не будемо. Друзі мої, от через ці всякі обставини, які сьогодні звершуються на землі, Бог говорить до нас. Він щось хоче, щоб ми щось почули. Бог хоче, щоб ми щось побачили. Щоб отею глазною мазю помазали очі наші, щоб нам бачити. Ви знаєте, якось незадовго до війни один із братів наших каже, якраз це в собранні каже, я видіння таке бачив. Два таких літаки, винищувачі, з заходу на схід полетіли. Я сижу в собранні, знижую плечима, думаю, я розумію, що з сходу на захід. Звідти ж угроза, оттуда, з півночі, з сходу, оцей вітер дує і біду несе. А тут із заходу на схід полетіли. Ну, щось думаю, хто я знаю, що це таке. І працюємо з жінкою на полі. І над нами метрів, може, тридцять чи сорок, оці два таких здоровенних винищувачі. Я ж, ну, понімаю трохи в цих самольотах, не раз їх бачив. І з заходу на схід полетіли туди. Видно, запад дав. І я згадав це видіння, думаю, Господи, як добре, що людина боствує і бачить. Друзі, а що ми сьогодні бачимо? Якщо прийде біда, може ми в Бразилію, а може в Парагвай. Ви знаєте, в мене є один знайомий, який вже більше тридцяти років тут, а він все раніше казав, в Аравійську пустиню. Я в Аравійську пустиню. Інший знайомий каже, якщо я навіть будуть тут гонити в Україну, не повернусь. А муж один каже, а куди я піду від духа твого? І від лиця твого куди втічу? Куди убігу? На небо зійду, ти там. Зайду ли в преісподню, і там ти. Каже, візьму крилля зарі і переселюсь на край моря. І каже, і там рука твоя поведе мене. Чуєте, куди втікать? Від Бога не втечем.
Єремія, коли вже прийшли вороги, закували його в цепі, але дивіться, що робить Бог. Дає приказ начальнику тих телохранителів, Єремію звільняють. Єремію звільняють. Продовольство йому дали. Ще й подарок, вороги подарки ще дають. Бо так Бог їм сказав, чуєте? Другу Єремії, Варух, що йому Бог каже? Багато не проси, але куди не підеш, місце добичі буде душа твоя. Тобто життя буде збережена. Що нам сьогодні ще більше треба, друзі мої? Мати таку впевненість, де б ми не були, що з нами Бог. Чи є сьогодні впевненість в моєму серці? Чи є сьогодні ця впевненість у твоєму серці, брат і сестра? Де б ми не були б, чи може в тому Парагваї будемо, чи в Бразилії, чи може і в тій пустині, де б ми не були б, чи буде з нами Господь? Ми можемо розвести, а хто його знає? Друзі мої, якщо ми зараз не знаємо, чи буде з нами Господь, то, то тоді точно може його не бути. Сьогодні брат переді мною говорив про ті страждання, які, можливо, нам прийдеться переносити. Чуєте, можливо. А може трошки ще час тут продлиться, це покоління помре, може наші діти чи внуки тут застануть те, що тут буде. Я не знаю, і ніхто не знає. І ніхто не знав, що те, що відбувається там на Україні, воно так прийде, так нагло вірветься ця біда і це горе в дома наші. І в Єремія написано, що каже, смерть ходить по наших вулицях, по наших площадях. Вона, каже, вривається в наші вікна, похищає, забирає наших дітей, юноші гинуть на площадях. Оте саме відбувається в нас, там, де я зараз живу, друзі мої. Хто про це думав, чи хто міг поняти, що таке буде? Але Господь неоднократно попереджував про те, що прийде біда. І не раз браті казали, видіння бачив, що чорна хмара над Україною. Я думаю, ну, хіба всі пророки від Бога? Ну, вибачте так. Чи всі, може, правильно бачать, але, друзі мої, є ті, які від Бога, і є ті, які правильно бачать. Бог каже одного разу до Єремії, іди в дом Рехавітов. І Єремія йде в дом Рехавітов, кличе їх, і вони йдуть в храм Господній, в комнати Божі, наливає їм вино, вино Єремія цим синам Рехавіту і каже, пийте. А вони кажуть, ми не будемо пити. А чого ж ви не будете пити? А нам батько наш Йонадав заповідав, щоб ми не пили ми вина, що ми будинків не строїли, щоб ми, ну, жили такі, як оті странники і пришельці. Ви знаєте, це Богові сподобалось. І Бог каже до пророка, каже, подивись, слова батька виконуються. А каже, мої слова не виконуються. І такий, ну, підчеркнув, каже, і, і не прекратиться ось цих синів Рехавових, ті, які будуть стояти перед лицем моїм завжди. Алілуя. Чуєте?
Вірні люди, вони є завжди і везде. Може, ми їх не бачимо, а може, ми їх не знаємо, але вони є. Єремія, е, Ілля каже, я один остався. А Бог каже, ще сім тисяч я сохранив, які, каже, не преклонили коліна перед Ваалом і уста їхні його не лобзали. Ще сім тисяч, де вони? Ілля їх не бачить, а вони, Бог їх бачить. Алілуя. Чуєш, друже? Яка б година іскушення не прийшла в твоє життя, Бог тебе бачить. І якщо ти будеш вірний, я з тобою, де б ми не були б, Бог не оставить. А якщо і піджертвенник, ви знаєте, оце ми були в одному собранні, таке хороше там собрання в Волинській області. І після собрання підходить до мене такий брат, я так подивився, я його не знаю. І так пильно дивиться в мені в очі. І каже, а якщо прийде цей поджертвенник, чи ти будеш готовий? Знаєте, це одне слово сколихнуло мене, Господи, чи я готовий під жертвенник? Іоанн там бачив душі убієнних за Слово Боже, які вопіяли, Господи, доколі ти не мстиш за душі наші? Але їм дано ще було время і сказано, заспокойте ще. Друзі мої, вони перед Богом, вони в Бога, Бог нікого не забуде. Якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми саме нещасні люди, чуєте? Якщо ми тільки в цьому житті. Правда, не хочеться страдати, не хочеться, ну, життя віддавати якось так, коли все хорошо, коли все добре, чого? Можна якось прожити, може проживемо. Але, друзі мої, апостоли віддали своє життя і не пожалкували. Звісно, якщо в нас є мало віри, слаба надія, то ви знаєте, що ми будемо старатися, ну, ізбігати. Але якщо ми тверді в Господі, якщо дійсно Христос є нашим Спасителем особистим, то ми можемо тільки сказати, як сказав апостол Павло, для мене життя то є Христос, а смерть, горе, біда, надбання, алілуя, надбання. О, поможи нам, Господи, і умнож нашу віру. Хай поможе, друзі мої, нам Господь. Я скорочую свою промову, я не хочу багато говорити. Але, знаєте, я тако подумав, де шукати винних у війні цій в Україні? Може, то бурштинова лихоманка, а може, то наявність зброї вже не тільки в невіруючих, а й у віруючих. Але я, мені сильно нравиться Даніїл, який, знаходячись в тому вавилонському полоні, він не каже, батьки, що ви наробили?
А він молиться перед Богом і каже, согрішили ми, прости нас. Даніїл, що ти просиш? Ти муж желаний, ти по серцю Бога, тобі Бог таке відкриття, таке благословення, все. А він каже, ми згрішили, ми винні, прости, помилуй, і молиться, і просить милості. От ви знаєте, хочеться собі зайняти таку позицію сьогодні, не шукати винних, чого так сталося, а просить Бога, Господи, помилуй, прости, освяти, очисти народ твій, щоб народ приготовився, може це цей час, щоб, знаєте, стрепенуть народ, щоб пробудити його від спячки і поставити перед лице своє. Може для цього Господь. Один брат нас сказав в церкві, що церква не освячується е, е, ну, смертю невіруючих людей. Церква освячується тільки кров'ю Ісуса Христа. Може, думаємо, що це для того, щоб нас оті люди гинуть? Ні, вони не за нас гинуть. Але в цьому всьому, де ми є, Даніїл правильно побачив, побачив себе, побачив ситуацію і каже, согрішили ми, Господи. Прочитайте ту молитву, як він молився. Дійсно, чоловік, який переживав за народ і був благословений перед Господом. Хай Бог поможе нам сьогодні у нашому житті, друзі мої, уповати на Господа. Я вам бажаю всім. Ви знаєте, один в мене є знайомий, він сам приїхав з Америки, живе там в Україні. І він, коли приходить в зібрання, він так пильно дивиться і каже, я хочу вас всіх запомнити. Для того, чтобы, когда мы встретимся там у Христа, в раю, я чтобы вас узнал. Яке хороше желання в брата. Друзі мої, я хотів би теж з вами зустрітися там, на небесних висотах, на тій небесній перекличці. Я би хотів би, щоб і моє ім'я прозвучало. А для того, щоб воно прозвучало, друзі мої, це не просто посидіти дві години в собранні і піти собі нишком додому. Ні. Це труд, це боротьба, це іскушення, яке треба нам преодоліти. Це наші діти, за якими ми повинні молитися день і ніч. Це країна, в якій ми живемо. І це ще багато, і багато, і багато, і багато. У мене знайомий є один служитель, він каже, у мене є список, я маю групу, ну, як у вас участки, та й в нас вони є. І каже, я оце, в мене п'ятдесят з лишнім чоловік, я, каже, беру цей список вечором і кожного брата прочитую перед тим, як лягаю спати, молюся, прошу благословення, я знаю їхню ситуацію, я знаю їхню біду чи переживання. І каже, у мене молитва по три, по п'ять минут не буває. Чуєте, не буває. Через те, що коли згадаєш, каже, всіх помолишся, то вже і коліна трохи болять, бо вже не молодий. Але, друзі мої, отакі мужі Божі, отакі діти Божі, отакі, які переживають за справу Господню, за народ Божий, вони приємні для Господа, і таких Бог не оставить. Цар напалив піч і кинув туди трьох євреїв, правда? Але вони не згоріли. Чого не згоріли? А тому, що вони вірили в живого Бога і мали, мали тверду надію. Друзі мої, хай наша надія нас ніколи не посоромить. Які б обставини не случилися по нашому житті, щоб на першому місці був Господь. І чи ми живемо, чи умираємо, щоб ми були Господні. Я бажаю цього і собі, і вам. Хай вас всіх Господь благословить. А зараз давайте ми схилимося і щиро Богу помолимося. Амінь.